Всім привіт! А сьогодні я прийшла у цю прекрасну гру, і до мене щось дуже сильне їде. Ні, ну в принципі норм. Так, нам щось прийшло. Нам щось прийшло. Talk the Devil Deliver Cry. Так, мені здається, нам треба вийти. Мені здається, нам треба... Опа. <gasps> Приїхали, приїхала їжа. Приїхало щось. Добрий день! Hello, how are you? Merry Christmas, I am here to... Так, привіт, як ти? Е, з новим... Ой, <laughs> яким новим роком? З Різдвом. Е, привіт, я добре. Різдво, to you too, е, з Різдвом тебе теж. Е, що сталося? Е, бос сказав, е, бос подзвонив. Коротше, я не можу то про... Так, I can't help, I am very old. Я не можу допомогти, я дуже старий. It's okay. Ой, це добре, дякую тобі. Папа, бро, старий. Що зробити? Бро, а можна зразу, зра-, зразу взяти? Ага, не можна. Поня... Опа, опа, замітили? Я замітила. Оп. Залутали. Забрали. А мені здається, що зараз буде якийсь скрімер, я от вам кажу реально. Мені так здається. От три. Я можу шифтувати? Тут нема шифта. Це дуже погано. А ми, типа, продаємо якісь подаруночки чи що? Бо тут нема ніякої їжі, нічого. Ми, типа, магазин іграшок, наскільки я розумію. Наскільки я розумію, то ми магазин іграшок. Текс. Шість. Сім зараз буде. Ща все зробимо, почекайте. Сім. Вісім. Ще два бокси. Бро, ну ти мені би міг помогти. Вони легкотнящі. Я дівчина, я їх несу. А ти, дід, міг би помогти. Невдячна, сволота ти. Так, добре, ми не обзиваємо людей. Ми поважні люди, ми не будемо опускатись до їхнього рівня. Ну, якщо вас хтось обзиває, не мовчіть, бо мовчать тільки терпіли. <laughs> Ем, ну, або мовчіть, як хочете. Так, добре. Е, так, тримай свої гроші, дякую тобі дуже.
Е, Thank you too, but the careful. Я не знаю, що таке careful, я не знаю, що таке... Та, я не знаю, що таке careful. Е, я, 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 round here. Е, е, так. Алло. Бородатий man. Birdman? Це ж бурда? Forget about it. Подумаю про це. Forgot. Як перекладається forget? Forget, forgot. О, господи. О, та не збий мене, bro! Хворе на голову. Щоб ти впав з того крісла, на якому зараз їдеш. А що буде, якщо... Це було страшно. Е, так, добре, добре. Нічого. Все окей. Відкриваємо двері і заходимо. Якого фіга в мене тут цілий час відкриті двері? Watching wait. Вони не можуть звідси брати подарунки, я їм маю давати. Ну, капець, оборзела. Зовсім дуручки вже. Go home. Яке щастя, нарешті. А я реально піду до хати, мені прям висвітлить, чи просто буде ніч два. А чого люди вночі йдуть купувати подарунки? Питання. Так, я поїхала. Кат-сцена. А ні, я приїхала. <laughs> Не кат-сцена. Опа, день другий. А це ніч друга, а не день. Помилилися трошечки. Хе-хе. Start your shift. Стартую. Свій... Мене магазин виганяє. Прикиньте, каже, йди до хати, не будь тут, а зараз за тобою хтось точно прийде. А тут буде п'ять ночей, чи шість ночей, чи три ночі. Будь ласка, три ночі, я не витримаю. Шість відео, шість відео знімати про це. <clears throat> Опа, хтось їде. Бачу якогось кукарача. Відкриваю вам двері, bro. А якщо тут є чел в бороді? Закриваю вам двері. А! То не чел. Я подумала, що то чел в бороді. Bro, а тобі не страшно отут отако е, бути? А, чуєте, вони беруть самі подарунки, а я їм е, упаковую їх. Поняли? Так, е, добрий день, good evening, happy Halloween.
Uh, but it's, але це не Хеллоуін. Де е, сьогодні не Хеллоуін, сьогодні е, Різдво. Uh, but uh, я маю Бетмен костюм and, uh, і Спайдермен костюм. I know, я знаю це, е, я жартую, ха-ха. Ем, ку- е, ти маєш костюм, я не встигла. Only чотирнадцять. Так, тільки чотирнадцять е, євро. Будь ласка, бо чотирнадцять гривень піде так, а всі інші гроші мені підуть. Хі-хі-хі. От прошу зауважити. чотирнадцять євро в гривнях, п'ятсот шістдесят вісім гривень, чотирнадцять копійок, так? п'ятсот шістдесят вісім гривень, чотирнадцять копійок, мінус чотирнадцять. Це буде п'ятсот п'ятдесят чотири гривні, чотирнадцять копійок. І значить, я буду мати п'ятсот п'ятдесят чотири гривні чотирнадцять копійок, а в касу піде тільки чотирнадцять гривень, бо такі ціни поставили. І значить, я вийду багата. За кожного покупця я вийду багата дуже. Це, це бізнес-план. Якщо в мене тут зовсім не стоять камери, то це пісня зовсім. Це зовсім пісня. Мене бісить, що тут так темно. Я зазвичай дивлюся на світлі сторони. Ви вмієте закривати двері, будь ласка? Навчіться. <laughs> Світло виключили. Та що? Та тут світло просто виключили. Ви про що? Ви ж просто світло виключили? М- Мене ж не буде оцей арт зустрічати. А якщо я боюсь, що мені робити? Три, два. А! Це не спрацювало. Добре, що це не спрацювало. Краще в темноті отако на, на, на диванчику посидіти і все. Або за диванчиком. Відсунься! Відсунься! А як у нас зв'язок є? Ого. Ого, ціну загнули. Ого, ціну загнули. Добрий день, sir. Е, енергія не включається. Я пішов, але... Ну, я пішов включити її, але, ну, нічого не включається. Зламався е, той. Привіт, дитинко. Е, я оплачу bill, я не знаю, що таке bill, е, neighbor. Power out is a neighbor. Е, не знаю, як то перекладається. Е, ми маємо генератор on the roof. Ми маємо генератор десь. Іди його візьми. I forgot about that. Е, я думав про це, сен, е, я не знав про це. Дякую, Reminding me. Не знаю, коротше. Як перекладається. Ну, коротше, пішли по генератору, значить.
На вірну смерть. На вірну смерть. Опа. Базука. <laughs> Базука. Так. Можна мені просто спуститись? І ніяких скрімерів? Будь ласка, відкрийся. Іди назад! Біжи! Біжи! Будь ласка! Я вмерла? Що? Я спав? Що це за сон дивний? Maybe uh, got me uh, finally, напевно, uh, the stores, stories. Напевно, історії добили мене. А um, я думаю про це. Я думав про це. Ой, попий чайку собі. Ой, гарячого шоколаду з мармеладками. Е, не мармеладками, я забула, як то називається. Оп. Оп. Будь ласка, не заходьте сюди, тут якісь е- Миколаї з бородами їздять. Хто ви були Миколаєм з бородою? Ви не вмієте закривати двері? Скажіть мені, ви якісь зовсім неуч. Два за семестр вам. В ліфті народились. Чисто вчителька моя. Між іншим, я завтра йду до школи вперше за три тижні. Бо я все знімаю в неділю, якщо що. І розкажу вам, що мені казали вчителі наступного тижня, тому що я не маю часу знімати посеред тижня уроки, розумієте. Так би. Вибачте, радіо. Де то грьобане радіо? The city is not... <gasps> City killer, white man, білий man. Можна мені за диванчик сховатись? Who uh, lurking around decorate for Christmas? Хто робив декорації for Christmas? There have already, already, Victor, Victor, ой-ой, Ауді. Коротше, та тута він нападає тільки на тих, хто має Christmas um, decor. Day on T V, the new on T V. This is, це реально crazy, це реально страшно. Uh, Christmas should be a happy time, a good time with your family. But taking... Ага, ага. Ну, коротше, я не розумію, що він говорить.
Я не розумію, що він говорить. Ну, двадцять вісім. Це коштує двадцять вісім. Це буде коштувати двадцять вісім. Так, значить. Значить, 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 значить. Тікс, gift. І даємо йому в писок. Оп! Киданули йому. Бачили? Бачили? Як це професіоналізм. Е, дякую тобі, друже, е, Вов. I'm... Коротше, я не буду то перекладати, на що мені то здалось. Буду перекладати, коли буде щось страшне. А зараз я не буду це перекладати. Все, вали звідси, bro, вали, bro, я тебе бачити не хочу і двері за собою закрий. Боже, ну вони в ліфті народилися, я вам кажу. Bro, а можеш мене за собою? Ну окей, добре, не забирай мене за собою. Все одно. Так, значить, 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 значить. Pick up the phone. Е, так, це, напевно, наш менеджер дзвонить або наш е, Christmas Santa Killer. Е, як повезе. Чого я так довго беру? Там на одну кнопку нажати треба. Менеджер, дякую. Е, ти працюєш забагато, ти маєш поїсти. Е, я м, замовив тобі піцу, е, тобі мають привезти її. Ти найкращий бос. Дякую тобі. Дуже сильно дякую вам. Тобто, і не дякую за оці фігурки, які згадуються. Опа. Ніч третя буде чи ні? Ніч друга, тобто буде чи ні? Так, this pizza sure is taking a while. Е... Ой-ой-ой. Так, я маю подумати, що сталося, що робити, що сталося? Піца вже мала прийти, я маю подумати, що сталося в цьому світі, я маю подумати. Так, якщо що, зараз може бути шум на задньому, на задньому фоні, тому що е, в мене зараз мама зайде, бо вона ще не знає, що я знімаю, бо вона казала десять хвилин, але мені подзвонила подруга. І тепер я знімаю на десять хвилин. Ой-ой! Піца! Ти мені піцу не віддав! Дайте піцу. Будь ласка, віддайте піцу. Добрий день. Excuse me, що стало? Вибачте, що сталося з моїм кур'єром піци? Е, так, ну, його збили. Він потрапив в аварію. О, Він no е, collection. Коротше. Він мені не хоче казати, наскільки я розумію.
Бро, так ти ще. Лікарня! Ви мали його завести оцю. Ой-ой-ой, загадала собі, як то страшно там їхати. Просто в тому гробу їду. На мене зараз або висипять думки, що на мене зараз або висипляться всі ліки, які там трясуться, або я не знаю, що станеться, або я вилечу через оті двері, е- але це мала імовірність. Та запхніть його туди, та Боже. Go home. Слава тобі, Боже, дякую тобі за те, що ти мене відправив до хати, я тебе люблю. Так, любі друзі, я думаю, що на цьому наше відео буде закінчуватись, бо це вже наступна ніч, тому на цьому відео закінчується. Всіх люблю і поважаю. Муа!